Кременчук цифровий – це мобільний застосунок, який розроблено комунальним підприємством «Міськоформлення». На сьогоднішній день в Кременчук цифровий є функціонуючих сімнадцять сервісів. Це інформація про рух транспорту, інформація про зони відпочинку, це дитячі майданчики, дитячо-спортивні та спортивні, зелені зони, автостоянки, укриття, цілодобові аптеки. Ну, вона в нас одна в місті, але якщо будуть з'являтися, тоді будуть туди додаватися. Інформація про корисні телефони, це телефони житлово-комунального характеру, ліфтової служби, колонки, перейменування вулиць, опитування, запис до сервісного центру ем ве ес, ну це просто перепосилання. Розділ «Екологія» – це місця прийому пластикових кришечок та батарейок. І міські заходи – це інформація про події культурного, розважального та спортивного характеру, які відомі виконавчому комітету. Цей розділ веде три структурних підрозділи виконкому.
А ви не сказали захід зни- знижки.
В розділ знижки, сюди в цей розділ будуть долучені підприємства, які будуть надавати знижки на послуги або товари кременчужанинам, користувачам застосунку. На сьогоднішній день там тільки одне підприємство – це «Домовий», це магазин будівельних матеріалів. Але ми запрошуємо бізнес долучатися до цього розділу і розміщувати інформацію про себе. Це безкоштовно.
А вже працює оця програма, коли мешканець е, може отримувати дані, що завтра у нього не буде там води чи відключення газу за даною адресою проживання?
Так, працює такий сервіс, зараз я про нього розкажу. Хотілося б заакцентувати увагу на сервісі сповіщень про події Ж К Х планового або аварійного характеру. Цей сервіс знаходиться під іконкою дзвоника внизу застосунку. Він потребує авторизації через використання системи ай ді гов крапка ю а. Це державна система авторизації. Тут звертаю увагу на те, що інколи бувають складнощі в авторизації, з першого разу не пускає, але якщо спробувати другу спробу виконати одразу ж, тоді обов'язково пусте. Після авторизації в профілі користувача, це іконка з піктограмкою чоловічка, в розділі «Мої адреси» в застосунку можна ввести одну або декілька адрес, це може бути домашня адреса, робоча адреса, можливо, декілька домашніх адрес, там адреса ведення бізнесу. Звернути увагу, щоб був включений селектор пуш-сповіщення загальний і селектор пуш-сповіщення навпроти сповіщень Ж К Х. І тоді користувач застосунку буде отримувати пуш-сповіщення на свій телефон про події житлово-комунального характеру Планові або аварійні, які відомі виконавчому комітету. Ця інформація також надходить користувачу з реєстру диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят три, служби допомоги мера кременчужанам. Як тільки комунальники передали інформацію до цього відділу оперативного контролю за станом в місті, одразу користувач мобільного застосунку отримує пуш-повідомлення про те, що не буде води, світла чи і про іншу подію за їхньою адресою.
А давайте попробуємо записатися до ЦНАПу.
Давайте.
Вийде чи не вийде? Шукаємо запис до ЦНАПу.
При відкритті застосунку стартовою сторінкою є новини виконавчого комітету, вгорі блок реклами підприємств, які надають знижки на товари чи послуги кременчужанам. Для того, щоб записатися до ЦНАПу, нам пере-, треба перейти в загальне меню і перейти до сервісу «Запис до ЦНАПу». Треба обрати офіс, наприклад, головний, обрати групу питань, наприклад, адміністративні послуги. Потім обрати категорію, реєстрація місця проживання, наприклад, дату, перше серпня, обрати час і записатися. В розділі «Мої талони» знаходиться мій талон. Також можна скасувати запис. Крім цього, ми постійно проводимо роботу над модернізацією сервісів, збільшення їх кількості. Зараз в нас в розробці цікавий та корисний сервіс. Це дитячі гуртки. Це інформація, яка буде тягнутися в мобільний застосунок з трьох електронних реєстрів виконавчого комітету. І в одному місці будуть згрупована інформація про всі дитячі гуртки в місті. Це е, інформація від структурних підрозділів виконкому управління культури, департаменту сімей та дітей і департаменту спорту. Всі гуртки, які, е, якими опікуються ці підрозділи, будуть в цьому розділі е, Кременчука цифрового дитячі гуртки з е, геолокаційною доступністю. Коли користувач мобільного застосунку відкриває цей сервіс дитячі гуртки, надає згоду доступу до геолокації застосунку, сервіс показує відстань, які дитячі гуртки знаходяться від користувача застосунку. Це буде зручно користувачам знаходити гуртки, які поруч з їхнім місцем проживання, які геолокаційно доступні. Цей сервіс вже скоро з'явиться, принаймні на перше вересня він буде. Також ми зараз активно працюємо над реєстром бібліотечних фондів. Всі бібліотечні фонди будуть оцифровані, саме не книжки, а назви. І буде створений в застосунку Сервіс, де можна буде знайти книгу в бібліотеці. В нас в місті вісім бібліотек, і через застосунок можна буде знайти, яка книга в якій бібліотеці знаходиться. Якщо ця книга зараз в когось на руках, це буде видно, що вона забрана, і можна буде забронювати цю книгу, коли її повернуть. Застосунок доступний для завантаження в App Store та Google Play, тобто для телефонів iPhone або ті, які використовують платформу Android.